Огляд 5 будинків з ремонтом і меблями. Кожний будинок коштує до 6,5 тисяч доларів. Всі дома мають гарне розташування, недалеко від великих міст. Поряд є озера і ліси. Будинки залишаються з усіма меблями. Більш детально дивіться, все далі розповім. Огляд будинку у Львівській області. Ціна будинку 6500 доларів. Будинок з гарним ремонтом. Площа будинку 130 квадратних метрів. Площа ділянки 10 соток. Будинок побудовано у 2018 році. На ділянці росте багато декоративних дерев, а також є багато фруктових дерев. Давайте зразу пройдемось по ділянці, я все вам покажу, як тут все виглядає. Ось такі от великі дерева є на ділянці. Також є туї, такі маленькі декоративні дерева. Доріжки всі викладені плиткою. Як бачите, будинок новий. Будинку 5 років, побудований в 2018 році. Ділянка повністю огороджена. Є така от підсвітка. Вікна в будинку всі металопластикові, енергозберігаючі. Цоколь можна обробити природним каменем або обкласти плиткою, а можна і так залишити. Ось тут така веранда невелика. Давайте пройдемо далі по ділянці, покажу, що тут ще є. Наліво тут вниз є підвал під весь будинок, ну туди заходити не будемо. Зараз покажу вам ще ділянку. Багато є росте квітів, багато дерев. Це є ось такий міні-огород. Ось так все гарно зроблено, все акуратно, так от посаджено. Огород невеличкий, але тут ростуть і помідори, і перець. Так все гарно виглядає. Далі тут ще є інші рослини. Як бачите, ось так ростуть баклажани. Все охайно зроблено. І не засаджена половина ділянки. Площа ділянки 10 соток, але для сім'ї із 2-4 чоловік вистачає цього огорода для того, щоб були фрукти і овочі свіжі і без хімікатів. Давайте пройдемо далі. Тут ще ростуть такі дерева. Як бачите, ділянка рівна. Так, там виноград ще ріс. Ось тут такі дерева молоді посаджені. Це груші, вишні, яблука є.
Ось навіть деякі вже дерева вже можна збирати врожай. Ось тут яблуня є. Ось так виглядає будинок з іншої сторони. От бачите, багато дерев, багато фруктів. Дом дуже теплий, площа будинку 130 квадратних метрів. В будинку 4 кімнати, велика кухня, санвузол, окрема ванна кімната. Ну, зараз пройдемо все, покажу, що там знаходиться. Є ось такі арки з квітів. Все дуже охайно зроблено. Будували для себе, тому все зробили дуже якісно і гарно. Ось так вигляд має участок. Поряд є багато сусідів. Село повністю заселено, в селі приблизно проживає 2000 чоловік. Тут зроблений ось такий навіс, гаража немає, але є навіс для однієї машини. Можна зробити ще один навіс ще для другої тут машини. А тепер зараз переходимо в будинок і покажу ремонт і все, що знаходиться в будинку. Всі меблі, побутова техніка, яку ви побачите, все в будинку залишається. Зразу при вході ось такий великий шкаф-купе з дзеркалами і така прихожа. Будинок зроблено у світлих тонах, всі двері такі зроблено дерев'яні і світлі. Ось так все виглядає. На підлозі по всьому будинку лежить плитка. Поли всі в будинку з підігрівом. Тут зразу є таке ще велике дзеркало у повний зріст. Давайте пройдемося, починаючи з правої сторони, пройдемося по всім приміщенням і покажу, що знаходиться. Ось це гардеробна кімната, зроблені шкафи. Такі світлі двері дерев'яні встановлено без вікон. Переходимо далі. Друге приміщення — це санвузол, встановлено унітаз і біде. Все обкладено плиткою. Зроблено гарний ремонт. Далі переходимо у ванну кімнату. Ванна кімната окремо, встановлена душова кабіна. Також є пральна машина.
Все обкладені стіни плиткою. Як бачите, все дуже добре виглядає. Ніде нічого не поцвіло, в кутах немає ніякої плісняви. За 5 років в будинку все дуже гарно збереглося. І це значить, що будинок побудовано по всім стандартам і можна заїжджати в нього і жити. Не буде ніяких сюрпризів. Так, переходимо далі. Так, далі проходимо. Це перша кімната. На підлозі плитка, поклеєні шпалери, зроблено точкове освітлення. В кімнаті два ліжка. Все залишається. Ось зараз покажу ще вам, як зроблено ремонт. Рівно поклеєні шпалери. Ось такий вигляд із вікна на задній двір будинку. Так, переходимо у другу кімнату. Також, бачите, ремонт, все зроблено охайно, ліжко залишається. Є письмовий стіл. Зараз покажу ще з іншого боку. Все зроблено у світлих тонах, без зайвих елементів. Ось так поклеєні шпалери, це не пофарбовано, а саме поклеєні шпалери все рівно. Навіть зразу і не зрозуміти, що це таке. Так, далі переходимо третя кімната. Третя кімната прохідна, зроблена так під кабінет. Але можна переробити також на кімнату, поставити ліжко. Зараз з цього боку покажу, як все виглядає. З вікна можна побачити центральний в'їзд, центральні ворота. Ось такий вигляд із вікна цієї кімнати. Так, переходимо ще в одну кімнату. Це вже четверта кімната, вона сама менша, така, типу, зроблено під спортзал або під кабінет. Вона невеличка, але можна переобладнати під свій смак. Ось такий вигляд із вікна. І ще залишилась у нас кухня. Зараз перейдемо на кухню, покажу. Заходимо на кухню. Ось така велика кухня, приблизно 22 квадратних метри. Встановлені такі великі панорамні вікна майже в підлогу.
Ось такий вигляд на кухню з іншого боку. Все залишається. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Будинок знаходиться в 100 кілометрах від Києва по Житомирській трасі. Доїхати можна десь за 1,5 години. Поряд автобуси, маршрутки ходять кожні півгодини. Так, територія у нас зелена. Тут зразу при в'їзді зроблена каналізація. Два люка. Кожна каналізація по два кільця. Такий ось гарний новий забор зроблений з воротами. Тут знаходиться погреб. Погреб приблизно 6-7 квадратних метрів. Також є ось така надстройка над погребом. Також є прибудова до погреба, можна там зберігати різний садовий інвентар. Оце попереду колодязь. Також є скважина 40 метрів. Вода заведена у дім. Зараз більш детально покажу вам дім. Дім обкладений цеглою. Вікна деякі дерев'яні, а деякі вже стоять металопластикові. Також є супутникове телебачення. Зараз зайдемо в дім і покажу більш детально. Зразу при вході у нас тут направо йде кухня. Кухня простора. Є газова плита, бойлер. Вода заведена в дім від скважини. Зараз пройдемо в ванну кімнату і туалет. Вони всі разом. Тут підключена стиральна машинка. Є також бойлер на підігрів води. Нова душова кабіна. Тут повністю зроблений ремонт. Обкладено все плиткою.
Проходимо далі. Тут у нас коридор. Коридор тут досить такий просторий. Ремонт робився десь 7-10 років тому. Але, як бачите, все дуже добре зберіглося. Також на вулиці є окремо колодязь. В колодязі насос. З колодязя можна брати воду для того, щоб пити. Рік копання колодязю 99-й. Води приблизно 2-2,5 кільця. Також є гарні дорожки, залиті бетоном. Тут знаходиться літня кухня. Зараз більш детально покажу. Є газова плита, газ також заведений сюди в літню кухню, і також можна підключити окремо газовий балон. Ось така територія біля дома. Зараз пройдемо далі, покажу, що тут ще є на території. Вхід на другий поверх дому з вулиці. Зараз покажу, як отаплюється будинок. Тут стоїть котельня. Обігрів в домі комбінований, є твердопаливний котел і також є газовий котел. Можна обігрівати різними видами палива.
Вхід на другий поверх будинку з вулиці. Далі на подвір'ї є окремий курятник із загоном для курей. Так, трошки далі знаходиться баня. Зараз більш детально покажу. Так, це кімната відпочинку. Треба трошки прибрати тут. Так, і переходимо у саму парильню. Парильня сама невелика. Також сюди підведена холодна вода, не потрібно таскати з собою воду. Вода йде від скважини, дуже холодна. Є також душ. І також сюди можна підключити пральну машинку. І далі ми вже виходимо на город. На початку города йдуть плодово-ягідні дерева. Є тут і вишні, і яблука, і черешні, і також є кущі з різними ягодами.
Є як старі дерева, яким уже десь 15 років, є так і молоді, які посаджені 2-3 роки тому назад. Просторий трьохкімнатний цегляний будинок у спокійному, екологічному чистому районі. Заходь і живи, є всі необхідні меблі. Загальна площа будинку 95 квадратних метрів. Зручне і продумане для життя планування кімнат. В будинку якісний ремонт у приємних тонах. Робили для себе. Широкий фасад 19 метрів. Будинок зі своїм окремим двором, місцем для паркування авто і городу. У кроковій доступності вся необхідна для вашого комфортного проживання інфраструктура. Зручна транспортна розв'язка. Площа ділянки 5 соток. Опалення в будинку газовий котел. Ціну будинку скажу далі у відео. Дивіться уважно. Ділянка правильної квадратної форми. Будинок знаходиться посеред цієї ділянки. Поряд з будинком є окремий вольєр для собаки. Також на території росте одна сосна. За будинком є невелике місце для того, щоб пожарити шашлики і відпочити від міської суєти. Є також мангал. Ділянка повністю обгороджена металевим парканом. На ділянці ростуть декілька фруктових дерев і декілька фруктових кущів. Ось так виглядає будинок заднього двору. Тут є мангал, можна жарити шашлики, відпочивати з сім'єю. А тепер давайте зайдемо в будинок і покажу більш детально, що знаходиться всередині. Як бачите, зроблено якісний ремонт, всі вікна металопластикові, гарні вхідні металеві двері, поряд зразу є великий шкаф для верхнього одягу. На підлозі лежить ламінат. На першому поверсі є гарна і велика кухня, площа кухні 20 квадратних метрів. Тут уже є всі меблі, підведена центральна вода, підведено також газ, зроблено гарні шкафи, встановлено новий холодильник. Зараз зніму більш детально, подивитись, як виглядає ця кухня. Як бачите, гарний ремонт, стіни всі покрашені в приємні тони. Ось з іншого боку ось так виглядає. Стеля натяжна. По всьому будинку на першому поверсі зроблена тепла підлога. Біля кухні є санвузол і драбина на другий поверх. Зараз покажу санвузол.
На підлозі і на стінах гарна плитка покладена. Встановлена ось така кутова ванна. З лівої сторони є рушникосушка, встановлено унітаз і умивальник. Ось зараз покажу більш детально. Є невеличке віконце, можна провітрювати. Далі переходимо у кімнату. На першому поверсі є одна кімната, можна використовувати як гостьову кімнату. Площа кімнати 15 квадратних метрів. В кожній кімнаті є меблі, також в кожній кімнаті встановлено кондиціонер, є шкаф, є диван, також є опалення, встановлені ось такі радіатори. Всі меблі і сантехніка залишаються, крім деякої побутової техніки, наприклад, як телевізор ось в кімнаті ви бачили. Цей шкаф залишається. Тут в кімнаті поклеєні гарні шпалери. У всьому будинку зроблено гарні міжкімнатні двері. Зроблено якісне точкове освітлення. Ось цей телевізор не залишається, його забирають. А тепер давайте піднімемось на другий поверх і покажу, що знаходиться на другому поверсі. Ось така дерев'яна драбина веде на другий поверх. Перекриття другого поверху залізобетонні плити. На другому поверсі встановлені радіатори опалення, теплої підлоги немає. Але будинок сам дуже теплий і затишний. Влітку в ньому прохолодно, а взимку тепло. Але на всяк випадок в ньому встановлені також радіатори опалення і кондиціонери. Вигляд із вікна з другого поверху, сусіди всі проживають, всі вже побудувались і вже давно тут проживають. Це друга кімната, невелика, можна використовувати під дитячу кімнату. На підлозі покладено ламінат, поклеєно гарні шпалери. Також з цієї кімнати є вихід на балкон, але на балконі нема перил, тому тут треба бути уважним, треба буде це трошки доробити. Ця кімната використовувалась як дитяча.
Ось зараз покажу. Треба на балконі доробити буде перила. І тоді можна буде на цей балкон спокійно виходити не тільки дорослим, но й дітям. Переходимо в наступну кімнату на другому поверсі. Тут є ще санвузол, ну до санвузла ми ще дійдемо. Зараз покажу кімнату. Ця кімната трошки більша за попередню. Тут стоїть кондиціонер і радіатор опалення. На підлозі, як і по всьому будинку, лежить гарний ламінат. Тут стеля зроблена із гіпсокартону. Також будинок додатково утеплено, поклеєні гарні шпалери. Ось так все добре і гарно виглядає. Ще в будинку є мансардний поверх. По такій ось драбині можна піднятися, там невеличке приміщення можна зробити під кімнату або під склад, ну це вже як ви вже захочете. А тепер переходимо до санвузла на другому поверсі. Тут треба буде трошки доробити ремонт, тому що тут всі комунікації підведено, але нічого не стоїть, нічого не підключено. Але всі виводи, все вже є. Також тут покладена гарна плитка. Ну, треба трошки ще стелю доробити. А так все тут добре зроблено. Є рушникосушка. Огляд будинку у Львівській області. Ціна $6500. Площа будинку 120 квадратних метрів. В будинку 5 кімнат, тераса, 2 санвузли. Площа ділянки 15 соток. Будинок побудований з газобетону, обкладено цеглою. Влітку в ньому прохолодно, а зимою тепло. Заходимо в будинок. Ось такий зроблено тамбур. Проходимо трошки далі. Повертаємо наліво. І тут зроблено ніша під санвузол з вікном. Всі комунікації вже заведено в будинок. Так, давайте підемо справа наліво. Так, це перша кімната. Ось така велика кімната. Всі комунікації вже заведено, встановлено батареї. Це друга кімната. Розводка електрики зроблена в кожній кімнаті.
Далі йдемо, тут ванна кімната. Все вже сюди заведено. Переходимо далі. Це третя кімната. Кутова, в ній два вікна. Далі переходимо, це кухня з великим вікном, і звідси можна вийти на терасу. Тут зроблено теплий пол. Ось так виглядає тераса. Можна вийти, площа тераси 15 квадратних метрів, вона накрита. Всі вже комунікації вже заведено сюди. Переходимо в наступну кімнату. Ось ще одна кімната. І переходимо в останню п'яту кімнату. Тут жили робочі, які працювали в цьому будинку. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо будинок продано, я оголошення видаляю. Також дивіться інші огляди будинків на каналі.